Так, шановне панство, я вас вітаю, звуть мене Олександра. Просите подивитися по Порошенко і компанії, коли вони вже зникнуть і перестануть нести розбрат в маси, що вони хочуть знову прийти до влади, підписати Мінськ-3 і добити державу. Ну, давайте будемо дивитись. Давайте не так будемо ставити питання. Давайте просто, що зараз ця компанія робить для, ну, Порошенко і компанія, да, його я маю на увазі, оточення. Що вони зараз роблять для України, які в них плани, чого від них чекати. Ну, а там далі будемо дивитись, да, по відповідям. Давайте спитаємо. От Порошенко, що на зараз він робить, його дії зараз для України. Отак. Дії Порошенка для України зараз. О, зразу три карти. Зараз, друзі. Для себе чи для України. Ну, дивіться. Значить, що робить? Намагається туз Пентаклів, намагається зробити щось добре в плані матеріальної допомоги, в плані якихось, взяти якусь вигоду для України. Якусь вигоду для України. Але виходить два короля, друзі. Король Пентаклів і король жезлів. Король Пентаклів говорить про гроші, ну Пентаклі завжди про вигоду. Да? Говорить про гроші, а жезли – це карта політики. Не карта, стихія політики, да? Стихія бажань, привернути увагу, політичної діяльності. Тобто, от всі ці справи по тузу, це коли ти намагаєшся, в тебе є порив щось таке зробити. Два короля – це З думкою про себе, про свої статки, про своє становище, про свій авторитет, про свою політичну кар'єру. Тобто, ну, іде ось так. Намагання влізти в систему, друзі, от що це для себе і для України? Туз жезловий, да, і правосуддя. Тобто це бажання відновитися в правосудді України, в системі України, ну, в плані політичній, да, от в самій країні. Проявити себе. Туз жезловий – це свої бажання. Повернутися, проявити себе. Так, щоб не забували, так, щоб, ну от, ну розумієте. Так, це що ти робиш для України. Добре, ні, що твої дії для України? Дії, ну ми зрозуміли, для кого ці дії, да? Давайте тепер спитаємо, а що Україна отримує з твоїми діями? Давайте так спитаємо, що Україна отримує зараз, ну, від тебе? Тут є карта повішеної, карта ілюзії, ну, тобто, знову ж таки, свої інтереси, зберегти свої інтереси. Ну, давайте я люблю, коли я дістаю карту, тому що Україна отримує від твоїх дій на сьогодні? Чи є для України щось позитивне в тому, що ти робиш? Якась допомога? Що отримує Україна з твоїми діями? Є певні, що це ще, секундочку. Є певні дії, я не скажу, що все погано. Він дійсно щось робить. По Ієрофанту, знаєте, як представлення... О, друзі, я перепрошую. По Ієрофанту це як представлення України, захищає інтереси, да, це робить. От в плані правосуддя для населення України є якась дія. Да, тут є. В плані Друзі, я перепрошую. Так, друзі, я перепрошую. Що дійсно представляє Україну, да, намагається привернути до неї увагу. І, ну, є, да, тут без питань. Які в нього плани? Які в нього плани? Але, ну, добре, не буду робити висновки. Кожен зробить сам свої, да? Які в нього плани стосовно України надалі? Його плани стосовно України надалі. В нього немає тут все, щоб він не бажав і не хотів тут зробити. Карта башня, це всі його плани, вони не матимуть успіху. Успіху не матимуть. Його політична кар'єра, в мене таке відчуття, що вона в Україні закінчується. Ну, або вже закінчилась. По башні, знаєте, чи матимеш ти якусь ще політичну роль в Україні? Ні. Ні, він взагалі десь вісьмірка кубків. Як карта дороги, політичну роль ні. Як знаєте, як йде від того, що є. Не бачу. Ну, давайте подивимося, що ти будеш після війни. Після війни, що будеш робити в Україні? <clears throat> Він буде ще... Ой, перепрошую, він буде ще намагатися просунутися в імператори, друзі. Він не полишає цієї думки. Туз пентаклів, це знову ж таки, от в нього є велике бажання по правосуддю, буде намагатися сісти на крісло. Але виходить, цей імператор, я до нього докладаю, карта обману, хитрості і рицарь мечовий. Це, знаєте, знову таки склоки. Рицар, він В своїх інтересах рубить голови і конфліктний. От людина конфліктна, і все це буде робитися через конфлікт всередині країни. Хитрісті і конфлікти всередині країни. А зверніть увагу, будь ласка, я не те, що там за-проти, просто зверніть увагу, що саме з приходом його до влади українці почали ділитися. От просто розділятися. Раніше, це моя думка, раніше люди, ну, мали різні політичні погляди, і це нормально, да? І відносилися один до одного, ну, плюс-мінус так, спокійно. Але от саме після його приходу, от саме після того, як він почав конфлікти створювати всередині країни, да? Тобто провокації всередині країни. От таким чином він намагається знову ж таки вийти на ось цей трон. Через конфлікти, провокації і розділ думок, розділ людей всередині країни. Ось це все хитрість. Да? Хитрість. Всіх пересварити, всіх переце, щоб, ну, вийти, типу. Це карти говорять, це не я говорю. Моєї думки в розкладах, друзі, немає. Якщо я і говорю свою, то я кажу, це моя думка, а ось це говорить, а ось це, ну, говорять карти. І які в тебе шанси? Які в тебе шанси? Верховний суд немає шансів. Верховний суд і десятка мечів. Я ж кажу, що його кар'єра, ну, не буде, але буде намагатися. Але буде намагатися. По Верховному суду, друзі, це ще може бути якесь покарання, це ще щось може вилізти наружу. Да? Тут дама Пентаклієва, щось, можливо, з грошима, щось, можливо, ну, пов'язано таке, знаєте, з зиском для себе. Ну, от в плані грошей, з фінансами, з чимось матеріальним, землями, фінансами, ну таке. От. Чи буде покарання по цьому суду, чи взагалі щось з цим пов'язано, чи буде, чи будеш ти відповідати?
Карта Сонця. А ну давайте я зараз спитаю. А ну давайте я спитаю. Чи будеш ти відповідати перед законом України? Чи будеш ти відповідати перед законом України? Тут не стільки відповідати, друзі, скільки щось можуть у нього забрати. Він, мало того, що він, як знаєте, відсторонюється, він відходить, да, від впливу, він втрачає свій вплив, то він щось втрачає. Ну, в плані щось свого. Свій вплив на Україну, знову своя політична кар'єра в Україні, вона буде втрачена. Ну, добре. Добре.